Вітаю всіх! До вашої уваги новини. першого квітня в селі Мар'янське пройшла акція «Піднімемо з землі дідівські хрести», в ході якої було залучені жителів з усієї області та представників церкви. Про це далі у нашому сюжеті. Село Мар'янське, колишня Тернівка, Куто-Сокорівка – ці села – колишні зимівники Базавлуцької січі, історія яких нараховує понад чотириста двадцять років. Усім відомо, що колишні села Кут, Тернів затоплені водами Каховського водосховища. Старовинні кладовища сіл Грушівка, Мар'янське є речовим доказом історії козацтва. Це справжні святині не тільки мешканців нашого району, а й всієї України. Цвинтар села Мар'янське, де проходив захід, нараховує понад триста шістдесят хрестів, при цьому нараховується більше вісімдесяти форм. Вік поховання, за свідченням археологів, ті ж самі триста-чотириста років. І сьогодні нам вдалося відвоювати в часі чотири хрести. І дуже добре, що це робилося не тільки руками дорослих, а й дітей, які для цього приїхали із Солонянського району. Ініціатива по увічненню та пам'яті предків належить Апостолівській районній громадській організації «Правозахисне козацьке товариство Базавлуцька Січ». Панахиду по померлим здійснено православним священником Київського патріархату отцем Геннадієм.